Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 37, Двобій Кнайта. Хвилювання Зипера раптово змінилося на усмішку одразу після того, як невідомі скоротили відстань. Попри дивну компанію, одне з облич було лицарю добре знайоме, і він щиро радів тому, що його друг цілий та неушкоджений. Зипер не помилився, навпроти нього стояв Вік, що так само сильно зрадів, побачивши друга. «Де б ми ще зустрілися?» – посміхнувся Дарк, поглянувши на Моргена. Морок своєю чергою поквапився прочитати необхідне закляття, котре знав на пам'ять, і, відкривши портал, вказав решті заходити до магічних дверей. Вже за мить уся когорта опинилася у легендарній залі слави героїв. Вік відразу спіймав себе на думці, що стоїть поряд із Кнайтом. Озирнувшись, хлопець побачив поблизу себе Магіуса, а заразом і Клауса з Віндом. І лише потім очі Віка помітили чисельних кістяних вояків, загадкового лицаря, який стоїть біля трону, і те, що зробити більше ніж кілька кроків поперед себе жоден з друзів не в змозі. Невидимий бар'єр відтіснив ближче до стіни усіх живих воїнів. Натомість представники темних, враховуючи Моргена і Дарка з його супутниками, могли вільно пересуватися просторою залою. Згідно із задумом темного володаря, магічний бар'єр мав владу лише над представниками світла. З центрального входу з'явився Кетл, за спиною якого крокувала колона мороків, одягнених у важкі обладунки. Підійшовши ближче до середини зали, залізний капітан жестом віддав наказ воякам зупинитися. «Майже всі у зборі», – задоволено мовив Вінтер. «Гадаю, цей пафос зайвий», – перервав урочистий момент Дарк, розвівши руки і міцно стиснувши розкриті долоні у кулаки. За задумом чарівника, чисельні ряди скелетів мали розсипатися на груду кісток, але нічого не відбулося. Не цього разу, пане некромант. Сьогодні ти лише спостерігач, тому влаштовуйся зручніше, невдовзі й твоя доля буде вирішена, з посмішкою мовив крижаний король. Вік тим часом хотів було звернутися до друзів, але не встиг. Посеред зали щось відбувалося. Чорна кіптява, яка, здавалося, здіймалася із самісінької підлоги, поволі набувала людських обрисів. Дарк разом зі своєю когортою відступив ближче до невидимої стіни, поряд з якою вже стояв Морген, тримаючи в руці шкіряний мішок.
Кіптява розсіялась, і посеред зали слави з'явився чорний лицар. Здавалося, у цю мить кожен з присутніх на мить завмер, сповнений власних думок і прихованих емоцій. Як довго я чекав на цей день, рипів голос темного володаря. Очікування довжиною кілька століть, і ось кращі з кращих стоять у місці, просоченому відвагою. В інтонації чорного лицаря відчувався непідробний захват. Аби не гаяти часу, Дарк квапливо рушив до чемпіона, зупинившись навпроти Кнайта. Слухай уважно, лицарю. Свого часу, наділивши мене силою, темний володар не підозрював, що мертві відкриють мені правду, пошепки говорив Дарк. Колись дуже давно чорний лицар і сам був видатним воїном, проте, піддавшись спокусам темряви, перетворився на кого ким є, обмінявши звичайне життя на вічне. Він завжди палав жагою до двобоїв, але колекції зі скалічених доль та найкращих лицарів не лише задоволення примхи провести найвизначніший турнір всіх часів. Отримавши вічність, він перейняв на себе всі наслідки спілкування з темрявою. Попри захват, що лунає з його вуст, він давно втомився від безсмертя. Втім, отримати спокій зможе лише тоді, коли зустрінеться у поєдинку із найкращим. Якщо переможе, обере собі намісника і перекладе на нього важкий тягар, що ретельно приховує, а заразом із ним і владу над усіма безсмертними, яких створив. Коли програє, долю усіх присутніх вирішить переможець. Чорний лицар переконаний, що вже переміг, але це не так. Ти спроможний здолати його, а ми тобі у цьому допоможемо. Здавалося, Дарк проказав усі слова, вклавшись лише у кілька секунд, втім, Кнайт все добре зрозумів. Не варто обтяжувати лицаря зайвими фразами. Він за правом гідний провести свій останній двобій, перетворившись на легенду. Рипів за спини Дарка голос темного володаря. Скориставшись тим, що чорний лицар на мить відвернувся у бік чемпіона, Морген швидко дістав зі шкіряного мішка срібний шолом та, одягнувши його, поглянув на Вінтера. Очі правди зробили свою магічну справу, раптово почавши відтворювати у свідомості крижаного короля події, що були ретельно приховані від нього. Вінтер побачив, хто насправді є винуватцем історії, котра трапилась з ним у момент, коли лід під ногами лицаря несподівано почав танути, невдовзі обірвавши відразу два життя. Давні здогадки крижаного короля виявилися правдою. Міцний лід не міг дати тріщину. Винуватцем усьому була магія, і той, хто завчасно подбав, аби Вінтер разом з коханою того ранку не повернулися додому.
Крижаний король повільно дістав свій меч і, прискорюючись, рушив до чорного лицаря. Несподіваний удар неймовірної сили був в останню мить заблокований мечем темного володаря, проте Вінтер не зупинявся. Нестримний шквал несамовитих атакувальних комбінацій шаленим градом сипався на чорного лицаря, котрий, схоже, не встиг усвідомити, що саме відбулося, але майстерно блокував кожну з атак. «Чи ти втратив розум?» – вигукнув темний володар, котрий, спіймавши необхідну мить, надійно схопив Вінтера за горло, не даючи останньому можливості завдати удару мечем. За відповідь чорному лицареві послугував крижаний дотик. Вільною рукою Вінтер міцно схопив за плече свого супротивника, обладунками якого стрімко потягнувся неймовірний холод, залишаючи по собі яскравий блакитний лід. Чорний лицар розтис долоню і, вибивши меч з руки Вінтера, потужним ударом ноги відштовхнув крижаного короля якомога далі від себе. Здавалося, Вінтера було вже не спинити, і, попри втрачену зброю, відважний крижаний король був ладен піти на ворога голіруч. Втім, голос Кнайта змусив його зупинитися. «Це мій бій!» – вигукнув чемпіон, і слова його гучною луною пройшлися кам'яними стінами величної зали слави героїв. На якусь мить навколо запанувала абсолютна тиша. Вважаю, буде справедливим, якщо магічними обладунками і зброєю володітимуть обидва воїни, пролунав голос Дарка. Я радо прийняв би бій і за відсутності чорної броні, втім з певного часу вона стала моїм тілом. З насмішкою відказав темний володар, поглянувши на власне плече, яким поволі продовжували тягнутися залишки криги. Готуйте свого чемпіона. Не гаючи часу, Дарк поглядом дав сигнал мортиру, і велетень дістав з-під свого довгого балахону заповітний магічний меч. Срібний шолом на голові Моргена непомітно розчинився у повітрі, повернувшись та зайнявши своє почесне місце на п'єдесталі загадкової кімнати. Втім, свою місію він виконав як слід. «Візьми ось це», – щиро мовив Вінт, простягаючи Кнайтові власний шолом. Дослухайся його голосу, він завжди дає корисні поради. Озброївшись коротким чорним мечем та одягнувши на себе магічний шолом, чемпіон готувався вийти до центру зали. Втім, знайомий голос змусив його зупинитись. «Тримай», – мовив Клаус, знімаючи з себе рукавиці. «Гадаю, ти добре пам'ятаєш їх секрет. Варто лише подумки наказати, і вони повернуть зброю до твоїх рук. Бажаю тобі удачі». «Дякую», – щиро відповів Кнайт, приймаючи магічний подарунок. Вирішальний двобій розпочався. Неначе нестримний вихор, темний володар закружляв навколо Кнайта. Чорний лицар завдавав блискавичних ударів і, здавалося, вже наступної миті з'являвся за спиною чемпіона.
Двобій міг закінчитись лише розпочавшись, незважаючи на високу майстерність Кнайта. Втім, для чорного лицаря поєдинок затягнувся. Магічна крига, отримана в подарунок від Вінтера, дещо сповільнила і без того стрімкі рухи темного володаря. Своєю чергою магічний шолом, отриманий чемпіоном від Вінда, так само блискавично підказував Кнайтові, в який саме момент чорний лицар розпочне нову атаку. Здавалося, двобій був рівним, втім, сили потроху залишали чемпіона, і в певний момент після чергового потужного удару опонента меч Кнайта зрадницьки впав на підлогу. На якусь мить все навколо завмерло. Кроки чорного лицаря, здавалося, уповільнилися. Навколишній світ в очах Кнайта почав розтікатися у нечітку картинку, сфокусувавши погляд чемпіона на суперникові, що неначе хижий звір наближався до своєї спійманої здобичі. «Зараз!» – пролунав у голові голос магічного шолома. Чарівною рукавицею на правиці Кнайта хутко промайнуло зелене сяйво, і чорний меч опинився у долоні чемпіона. З останніх сил, зірвавшись з місця, Кнайт на частку секунди випередив свого опонента, що саме у цей момент заніс свою зброю над головою чемпіона. Шалена мить, і лезо короткого чорного меча пробило легендарну броню темного володаря, поціливши у самісіньке серце. Чорний лицар поволі опускався на коліна. За його спиною стояли ті, чиї долі він безжально скалічив, аби одного дня спробувати врятувати власну. Наступної миті густа чорна кіптява вкрила собою місце, де стояв переможений темний володар. Кістяні вояки враз розсипалися на купи старих кісток. Усі мороки, крім Моргена, хапалися за голови і, полишивши свою зброю, з жахливими криками бігли геть із замку Вінтер. Сила чорного лицаря вже не мала на них впливу, а сам темний володар поволі розчинявся у густій чорній хмарі. Запала тиша. Глава 38. Час прощання. Чорна кіптява розсіялася, і Кнайт окинув втомленим поглядом всіх присутніх. Дивовижна пригода та життя на вістрі леза. Ти маєш зробити свій вибір, друже, поквапив чемпіона Дарк. Кнайт поглянув на Вінтера. Тепер його доля в руках переможця. Крижаний король нерішуче підняв вказівний палець вгору. Вінтер розумів, увесь цей час вони з Кнайтом перебували по різні боки, і розраховувати на диво не варто. Нехай буде так, коротко мовив Кнайт.
Зненацька постать Вінтера охопив блакитний вихор, і, здавалося, навколо нього на мить закружляв дрібний сніг. Від ніг колишнього короля потягнулася крига, що швидко вкрила собою усе тіло. Мить, і щойно створена крижана скульптура розлетілася на безліч маленьких шматочків. Втім, усі присутні добре бачили, як до стелі стрімко здійнявся промінь блакитного сяйва. Наступними мали стати Фрог та Кетл. Чи буде новий володар настільки щедрим до них? Адже тепер життя цих лицарів у його руках. Залізний капітан мовчав. Благати стосовно майбутнього рішення було вище його сил. Втім, чи не вперше за багато років він по-справжньому зрозумів, що стомився від вічності у світі живих. «Звільни, прошу», – мовив Фрог, вклавши у власні слова відразу два прохання. Володар боліт не зводив погляду з Кнайта, і хоча закритий шолом, що приховував обличчя, не дозволяв зазирнути у вічі, чемпіон розумів – прохання щире. «Нехай буде так», – мовив Кнайт. Тіла Фрога й Кетла вмить охопив магічний вихор, та вже за мить два блакитних промені зірвалися вгору. Натомість на кам'яну підлогу з гуркотом впали обладунки колишніх воїнів, що нарешті звільнилися від служіння темряві. «Здається, я знаю, що ти обереш», – мовив Кнайт, бачивши, як Морген з надією спостерігав за останньою подорожю блакитних променів. «Дякую», – відказав Генром і за кілька миттєвостей розчинився у повітрі, перетворившись на вже знайомий небесний промінь. Половину справи було зроблено, втім, на серці ставало дедалі важче. Настав час Зипера, і, здається, Кнайт також здогадувався стосовно його вибору. «З вами добре, друзі, але на мене чекають», – мовив лицар, згадавши Мелісу. На очах Віка проступили сльози. Невідомо чому, та емоції самі рвалися на волю. За цей невеликий проміжок часу Зипер спромігся стати для нього справжнім другом. Нелегко було і решті лицарів. Вінт намагався не виказувати почуттів. Втім, від цього вони нікуди не зникали. «Поводь себе добре», – віджартував Клаус, також насилу даючи раду власному хвилюванню. «Я приглядатиму за вами», – посміхнувся Зипер, після чого, обійнявши по черзі друзів, з якими прожив пліч-опліч ціле життя, попрямував до вартового з Грінспрінга. «Не сумуй», – усміхнувся Зипер до Віка, поплескавши хлопця по плечу. «Будь ласка, приглянь за моїм другом, ти знаєш, про кого я». Вік спробував посміхнутися, але зрадницькі краплі видавали його справжній настрій. «Все буде добре», – підморгнув Зипер. Замить, на місці, де щойно стояв лицар, з гуркотом впали обладунки з гравіюванням коня, відпустивши блакитний промінь назустріч небесам.
Запала тиша. Відпускати колишніх помічників темного володаря було значно легше, чого аж ніяк не можна сказати стосовно тих, хто залишився в очікуванні. Попри те, що трійця лицарів замку Чемпіон нещодавно повернулися до звичного людського життя, вони так чи інакше мали можливість зробити свій вибір, повідомивши та залишивши його на розсуд Кнайта. З вашого дозволу я залишуся. Маю деякі незавершені справи, мовив Клаус. Нехай буде так, усміхнувшись, мовив чемпіон, мимохідь пригадавши двобій під люстрою, у якому ледь не програв. Кнайт дійсно не хотів, аби хтось із його нових друзів йшов. Кажуть, що вітер вільний і не може надовго затримуватися на одному місці. Втім, хтось має наглядати за вами, задумливо мовив Вінт, натякаючи, що також залишається. Очі Кнайта відповіли без слів, і рішення було прийнято. Я також волів би залишитися, оскільки темного володаря не стало, певен, моє життя налагодиться. До того ж не хотілося би залишати своїх друзів, мовив Дарк, поглянувши у бік Корвина і Мортира. Кнайт поглянув на Віка, котрий дав зрозуміти, що чемпіон не помиляється у своєму рішенні. Гаразд, мовив Кнайт, нехай буде так. У залі слави залишився лише один із друзів Кнайта, котрий ще не почув схвальної відповіді на своє прохання. А як би ти хотів? Запитав Магіус, поглянувши у вічі чемпіонові. Ти маєш знати, що втрапив у цю пригоду через мою необачність. Як бачиш, я також отримав безсмертя від темного володаря, і ця помилка зі мною впродовж всього життя. Я хотів би, щоб ти залишився, мовив Кнайт, але вибір за тобою, мій добрий Магіусе. Чарівник вагався та врешті зважився. Якщо вже так сталося, можливо, з мене ще буде користь, відповів маг. Бути по тому, посміхнувся Кнайт, поглянувши на Віка, що в останні хвилини дещо повеселішав. Ну от і добре, мовив Дарк. Про обладунки я подбаю. Пропоную віднести те, що залишилося після Кетла та Фрого, до лісового озера. Нехай спочивають з миром. Щодо нагрудника з гравіюванням вершника вирішувати вам. Якщо не важко, візьми на себе болото. Про обладунки Зипера ми подбаємо самі, мовив Вінт, на що отримав схвальний уклін. Сили Магіуса дивовижним чином відновилися, і він разом з рештою друзів відправився до будинку, попередньо утворивши блакитний портал. Здається, і нам час, мовив Дарк разом зі своїми побратимами, пройшовши крізь помаранчевий.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!